Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги спортивний анкер для дверей. Це незамінний аксесуар для домашнього фітнесу. Він легко кріпиться до будь-яких стандартних дверей, забезпечуючи надійну точку фіксації для еспандерів та тренувальних стрічок. Цей універсальний аксесуар дозволяє виконувати широкий спектр вправ для всіх груп м'язів. Він виготовлений з високоякісних та міцних матеріалів, які гарантують його довговічність та безпеку навіть під час інтенсивних тренувань. Завдяки своїй портативності та легкості установки ви можете використовувати його вдома, у відрядженні або на відпочинку.